Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті отримала своє замовлення від компанії ORIFLAME по каталогу номер три. В ньому є декілька продуктів з другого каталогу, а саме знов-таки мультивітаміни і мінерали для чоловіків та жінок по одній баночці, в кожній шістдесят таблеток, приймати по одній таблетці в день. Замовляє одна і та ж людина, тому що бачить від них хороший ефект. І завжди, коли в каталозі є знижка, я додаю ці продукти в свою корзину. А з каталогу номер три замовила крем для рук в міні-форматі, який називається Крем мрії. Його об'єм тридцять мілілітрів. Користуюсь таким кремом на роботі, тому що він має легку текстуру, дуже швидко вбирається, не залишає ніякої липкості та жирності і одразу можна працювати з паперами. Також його зручно буде покласти в сумочку або брати з собою в дорогу. Ціна для мене, як для консультанта, на цей крем становила дев'ятнадцять гривень сімдесят чотири копійки. Замовила набір з трьох продуктів, тому що їх вигідніше по ціні замовляти разом. Це мило сімдесят п'ять грам, крем для рук сімдесят п'ять мілілітрів, також легкої текстури, і гель для душа об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, який має, як і всі гелі для душу від компанії ORIFLAME, пломбу, що свідчить про те, що цей гель до вас ніхто не відкривав. Термін придатності на всіх продуктах однаковий до одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони мають квітковий, ніжний, ненав'язливий аромат. І я вважаю, що такий набір буде як і самі приємно використати, так і комусь подарувати, наприклад, на восьме березня. Ціна на гель для душу сорок дві гривні тридцять чотири копійки, на мило двадцять три гривні п'ять копійок і на крем для рук двадцять шість гривень двадцять одна копійка. Для дитини замовила лосьйон для тіла із серії Love Nature з зеленим яблуком, має дуже приємний аромат, його чутно через упаковку, об'єм двісті мілілітрів, термін придатності до восьмого дві тисячі двадцять п'ятого. Мені подобається склад лосьйонів та кремів для тіла Love Nature. Цей замовляємо вперше. Ціна лосьйону сімдесят вісім гривень сорок дев'ять копійок. Ще в мене є два продукти для тіла. Це крем Love Nature живильний з кокосом та олією какао, сорок вісім годин зволоження та дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів, об'єм двісті мілілітрів і термін придатності до дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. Його ціна дев'яносто одна гривня шістдесят чотири копійки. І мій улюблений батер для тіла Swedish Spa, нарешті він з'явився в наявності.
Цей крем має приємний свіжий морський аромат, об'єм двісті мілілітрів, густа текстура, але швидко вбирається, не залишає також ніякої липкості та жирності, добре живить і зволожує шкіру. Термін придатності до дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого, і таким батером краще за все користуватися взимку, тоді, коли працює опалення і шкіра часто пересушена, їй потребує особливий догляд. Ціна на це поживне крем-масло для тіла становила сто тридцять одну гривню двадцять одну копійку. Ще в мене є зубна щітка OptiFresh. На неї була хороша ціна. Періодично таки замовляю, тому що користуюсь ними на роботі. Вже про це казала. Дома користуюсь електричною зубною щіткою. Ціна на цю зубну щітку тридцять шість гривень двадцять шість копійок. Це було все моє замовлення від компанії ORIFLAME на сьогоднішній день. Буде ще одне. Потім вам обов'язково покажу і розкажу. Якщо вам теж подобається продукція компанії ORIFLAME, ставте лайк на це відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю вам мирного неба та здоров'я, приємних покупок і до наступних відео. Всім до побачення!